Історія така. Ці будинки були побудовані в комплексі з підприємством, яке пов'язано було з будівництвом автомобільних доріг. Так же само було сюди підведено і водонапорна башня, була побудована каналізаційна станція, яка всі стоки відкачувала, що житлових будинків, що підприємства. Підприємство банкрут. До настоящого часу воно ще обслуговувало нас, подавало воду і відкачувало наші стоки. Але стояло питання в те, що рано чи пізно вони взагалі умруть. Піднімалося питання при допомозі районної ради, обласної, щоб підключити нас до Житомирського водоканалу. Це питання вирішилося. Значить, другий місяць нам вже постачається вода Житомирського водоканалу. Стоки так же само подавалися на каналізацію, яка в комплексі з ДЕДом. Це так зараз називається ця організація дорожна. Вона за період створення міняла 4 рази назву. Далі за тиждень до того, як перекрити, відключити КНС-ку, ДЕД направив лист на наше ОСББ, що вони припиняють обслуговувати будинки із відкачуванням стоків. Вирішуйте свої питання, як хочете. Ну, ви розумієте, що за одну неділю вирішити таке питання, як перекачку стоків із села Зарічани до міста Житомира в каналізаційні стоки міста, неможливо. Вони, то, що ми вирішуємо питання водопостачання від міста Житомира через водоканал, ДЕД знав давно. Це питання варилося на протязі майже року. Від них не було за цей період ні єдиного разу листа, що вирішуєте зразу в комплексі питання відкачки стоків. Як тільки ми підключилися до водоканалу, він нас прийняв, присвоїв нам всім, значить, особові рахунки. Приходить лист на ім'я нашого голови ОСББ. Через тиждень, 28 червня, ми припиняємо вам надавати послуги, приймати ваші стоки. Вирішуйте свої питання, як хочете. Так і зробили. Ну ось за спиною видно результати. Далі до цього, до нашої мережі, на протязі будівництва було підключено ще і Чорнобильський будинок. Ми його називаємо Чорнобильський, а вони називаються ОСББ Зарічани 13.
Тоді, як будувалося було будівництво даного будинку, тоді як трапилася аварія Чорнобильська, вони будинок побудували, їм не було куди підключити свої стоки. Вони зробили як? Вирішили питання при помощі районної адміністрації підключити до нашої КНС-ки. Але наша КНС була слабої потужності. Їм вартість включили будівництво, реконструкцію КНС нашої. І паралельно до наших стоків були підключені стоки і будинка, значить, по Лісова 13. Так же само зараз і в них пливе, як пливе і в нас.
Ще таке питання друге. В цьому домі півроку тому назад померла людина від відкритої форми туберкульозу. І оці стоки з цього дому виходять вот тут. Для того, чтобы палочка туберкулезная погибла, надо 10-15 лет. Или 4 часа варить при температуре 100 градусов для того, чтобы она погибла. Дети купаются, дети бегают за тело. Не заставишь детей там ничем не оградить, ничего.
Скоріше вирішилось оце нагальне питання. Ви самі відчуваєте, який запах, правда? А нам жити тут круглосуточно, ми тут знаходимося. Нам важко, діти бігають, гуляють, і нам вже дихати нема чим.
Тоже каналізація біжить мені постійно. Я як саме нижча, то мені все, там вище, а мені потім все біжить он до город. У мене скільки цього города, у мене син учасник бойових дій, він ранений второї групи, інвалід. І я так мучуся все время. Ось у мене чоловік помер від цього, він три рази визивали скору цієї каналізації. Дивіться, це в мене стільки цього города. І дивіться, що воно в мене робиться. А Валя теж, вона больна теж, вона мені пише, кругом пишемо. І ніде нічого ми не можемо добитися. Ми вже зробили на вулиці, воно все одно біжить сюди мені в город.
А у мене було таке літом. У мене тече від сусідки. У мене своя, значить, вигребна яма. А від неї тече, бо в неї там і до мене тече. Просто тече і все. Я відношення не маю до цього, значить, водовідведення нічого не маю. Відповідь мені дали наша місцева влада, тобто на чолі з Матвійчуком, яку дали відповідь. Треба водоканал, щоб приїхав викачував, але щоб платили, в кого будуть викачувати. Скільки там воно буде, я не знаю. А потім случай до вас тече, ви подаєте в суд. Все. От відповідь така була.
Ми зараз знаходимося біля будинку номер 13 по вулиці Лісовій в селі Зарічани Житомирського району. Я в цьому будинку мешкаю з самого дня, як говориться, побудови цього будинку з 2003 року. Вже доведено, як тільки вмикається каналізаційно-насосна станція, рівень падає і все життя продовжується, лунає барвами, грає барвами. Як тільки примусово оце свавілля, свідомо вимикається каналізаційно-насосна станція, незаконно, я вважаю, що вона, бо це екологічний злочин, оце все пропонується. Наші мешканці користуються каналізацією цивілізовано, акуратно, бо ніхто не зацікавлений прочищати і платити окремо гроші на прочистку.